Доброго ранку, друзі! Сьогодні вибралися з родинкою на рибалочку вихідного дня. Об'їздили, нічого не могли знайти. Всі місця зайняті, але знайшли таке чудове місце, зараз вам покажу. Хочемо спробувати тут порибалити. Поставимо десь тут палаточку. Нікіта, маши привіт. Привіт!
Нет.
Наш наймолодший рибак. Наш запасний чемпіон в рибалці викладає розкладушку. Не хоче здороватися. Наталка, поздоровайся.
А я раз. Это...
Ну що, друзі, будемо розкладатися, пробувати ловити рибку.
А я тоже. <laughs> Я тоже.
Пожаримо колбаски
Да. И палатку поставим.
і палатку поставимо.
Да.
І буде класний вихідний. З вами я, Олександр, ви на каналі Rybolov CZ UA.
Погнали.
Feeder fishing rybolov cz ua.
Кабан. Треться. Нерестовий сезон.
Да. О, вот это вот cool. Пап. О, я знаю. Что это за пушечка? Это пушечка? О! Я просто испугался.
Чого?
Вот это такое глупое. Чего себе, сколько тут всего. Палатка. Папа, можно потом я? Так будет рыбачить папа. Да.
Если пойдет, папа, мы будем тут целый день?
Цілий день.
Да? Нам надо открывать палатку. Я хочу палатку. Чисто вот такая палаточка. Папа, я испугался. Я тебе понимаю. Ага.
Можемо поставити родподік.
О, да, вот это надо. Вот это будет круто.
Корми?
Да, вот.
Корми.
Я.
Гарненько корми.
Мне нравится, как я их кормлю.
Тренуйся, гарненько корми.
Ладно, я попробую. Да!
Ну, качок ти мінімально прикормив. Зай, дивись, скільки качок прикормив. Качки вже сплились, як мінімум щось є, синок.
Это я.
Що, почнемо рибалочку. Рибалочка в нас буде класичними карповими вудилищами. На одну вудочку буде класична карпова оснасточка, 20-й бойл. А на другу ми попробуємо флет, таку здорову кормушечку. Взяли нову стік-мікс змісь. Смесь, змісь, не знаю. Попробую, я на неї ніколи не ловив. Тим паче не ловив на цьому місці, але попробую запросити рибку до нашого столу. Ну що, поїхали ловити рибку.
Пташки співають, і наш головний рибак чекає покльовку.
Нет.
Ти чекаєш, коли клюне рибка?
Да, я чекаю, когда рыбка кинет, я с папой ее зловлю.
Чекай, чекай. Чекаємо. Але рибка не реститься, он скаче, пригає в кущах. Побачимо, що з цього буде.
Надо.
Печенька.
Ты, походу, назад кидал все время.
Я тебе покажу. Сейчас я это возьму и этот.
Може, горілка нормально? Давай я помахаю.
О, куда ты идешь?
Які нам було.
Что ты за чемодан с собой носишь?
Хочу, щоб Рома не ліз.
Есть.
Ну куди він лізе в кадр?
Лящ.
Лящара. Дай мені подсак. Лящара. Підсак, дай. Або я попробую його так зробити.
Я поглажу ее.
Крупний. Держи.
Папа, можно я ее это поглажу? Можно я ее?
Ждали карпіка, прилетів. Замість карпа прийшов сопливий. Сопливий весь. Береш випускай?
Не хочу. Просто жесть.
Клас.
Моя.
Не мокнеш там, сину? Друзі, день чекали. Пішов дощик. І він нас відблагодарив. <laughs> Невеличкий, але приємно. От такий от красень. Рибка не рестилася. Цілий день мінявся тиск, але такий красень нас привітав. Не дарма. Дякую тобі. Підемо його відпустимо. Не дарма.
Feeder fishing rybolov CZ UA.